І того не моєш, він дуже грязний. Дивіться. Ого!
Жителька Малих Канівців, що на Чорнобаївщині, Катерина Міценко показує стан води у криниці. Каже, ще рік тому вона була чистою.
Було гарно, чисто, ми постійно тут брали. Як тільки в колонці нема води, ми тут беремо.
Воду, говорить, брала тут і для себе, і для худоби. Нині ж вживати її боїться.
Боже, це яка отрута буде, Боже мой.
Сусідка пані Катерини Лідія Федоряка додає.
Це помутніння, це вплив, погані смакові якості води, це застойна вода, це запах води.
Очисні споруди у Чорнобаї були побудовані у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Протягом тридцяти років експлуатації технологічне обладнання вийшло з ладу, розповідає селищний голова громади Сергій Любивий.
У дві тисячі п'ятому, потім дві тисячі шостому, дві тисячі сьомому розроблялася проєктно-кошторисна документація, виділялися певні кошти. А конкретніше, вже коли почали займатися реконструкцією, це, це осінь дві тисячі двадцятого року. Були виділені обласною радою кошти. Перший транш становив дев'ять мільйонів, а всього весь проєкт коштує вісімнадцять мільйонів гривень.
Частину робіт підрядник виконав, розповідає заступник селищного голови Володимир Семенов.
Виконане приміщення, в якому буде розміщуватися оператор, обладнання, і виконане підсилення блоку ємностей і залита основа.
Реконструкцію очисних споруд, говорить, мали завершити торік, втім роботи призупинили. Чому, розповів телефоном підрядник Леонід Лукієнко.
Одна причина – відсутність фінансування зі сторони замовника. Останнє фінансування було двадцять першого року. В цьому році жодної копійки не профінансовано. Все до копійки освоєно.
На момент початку реконструкції вартість проєкту становила вісімнадцять мільйонів гривень. Чому фінансування припинилося, пояснив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Питання інфраструктурного будівництва сьогодні, на жаль, не на першому плані, оскільки ми знаємо, що пріоритетними є саме будівництво, що стосується фортифікаційних споруд. Що стосується наших проєктів, які були започатковані ще у дві тисячі двадцять першому році, таких проєктів у нас теж чимало, це вони перехідні, тобто ті, які перейшли уже на двадцять другий рік, звичайно, вони сьогодні, на жаль, теж не фінансуються, тому що все, що пов'язано з капітальним будівництвом, з поточним ремонтом, середнім ремонтом будівель, все у нас призупинено.
За словами заступника селищного голови Володимира Семенова, якщо не поновити належну роботу очисних споруд у Чорнобаї, це може загрожувати екологічним лихом, бо вплине не лише на місцеву громаду.
Очисні споруди, які знаходяться на території Чорнобай, їхня некоректна робота впливає на скид стоків у річку Іркліїв, яка проходить по Чорнобаївській територіальній громаді, Іркліївській громаді і впадає у Кременчуцьке водосховище.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.